Вітаю! Мене звати Віктор Буйніцький. Я юрист та операційний директор «Бізнес-Мосту», марки, яка вже майже 10 років надає підтримку закордонному бізнесу на території Польщі. Сьогоднішнім відео ми розпочнемо приближувати вам аспекти ведення бізнесу на території Польщі, а саме проговоримо форми ведення господарської діяльності. Починаючи з березня 2022 року, для усіх громадян України доступні всі форми ведення господарської діяльності на території Польщі. Можна займатися діяльністю як одноосібна господарська діяльність у формі цивільного або торгівельного товариства. Також можна займатися діяльністю як громадська організація. Далі в цьому відео ми зробимо коротку характеристику вище перечислених форм та проговоримо їхні основні плюси та мінуси. Першою та найпростішою формою ведення діяльності є одноосібна господарська діяльність, так зване JDG, яке є аналогом українського ФОП. Це найменш бюрократизована із усіх реєстрових форм. Для початку ведення такої діяльності громадянам України достатньо наявності номеру PESEL та фізичного перебування на території Польщі на момент відкриття діяльності. З переваг цієї форми ведення бізнесу: швидкість і простота відкриття, можливість вибору одного з трьох варіантів оподаткування та можливість швидкої заморозки або закриття діяльності. З мінусів: обов'язкові внески в фонд соціального страхування, так званий ЗУС, повна майнова відповідальність за борги та відсутність прямої можливості залучення інвесторів взамін за відсоток від прибутку фірми. Наступною формою ведення бізнесу є діяльність товариств. Товариства поділяються на три типи – цивільні, особові та капітальні. Найбільш популярним видом товариств є товариство з обмеженою відповідальністю, польською – спółka z o.o. Серед переваг спілки з о.о. – можливість дистанційної реєстрації діяльності, відносно низький мінімальний розмір статутного капіталу – лише 5 тисяч злотих, відсутність постійних внесків в фонд соціального страхування. З мінусів – необхідність офіційного виведення коштів з товариства, обов'язок ведення повного бухгалтерського обліку, довготривала та коштовна процедура закриття діяльності. Також громадські організації, такі як фундації, об'єднання або асоціації, можуть займатися господарською діяльністю. Важливим нюансом є те, що ведення господарської діяльності фундацією або однією з вище перечислених організацій мусить мати на меті, передусім, отримання коштів для фінансування її статутних цілей. І це є основним мінусом, якщо нашою метою є саме господарська діяльність та особистий прибуток. Наша команда допомагає підібрати оптимальну форму ведення бізнесу відповідно до ваших очікувань та потреб. Ми консультуємо щодо нюансів оподаткування, реєструємо усі форми ведення господарської діяльності. Також ми гарантуємо якісний бухгалтерський та адміністративно-правовий супровід. Запрошуємо до контакту, будемо раді співпраці.